Спортивні штани мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків за ціною дві тисячі п'ятсот гривень за цілий
Джек Джек
Валентина, як вам?
мішечок. У нас тут чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі різноманітні.
Плюс-мінус. Зразу даємо брелок.
Ось такі джогери, розмір есочка, вони йдуть утеплені.
Або ще халати піжами. Давайте, дівчата, у нас тут сто людей.
Ще флісова вітровочка.
Наступна моделька ось такого плану, жіночі, такі
Хоча б пару людей пише, що він хоче
Тепла.
е, тигрові, розмір
фліс або піжаму.
Дайте
ікс елічка, ось такі.
От ні, буде
Наступна, це великий розмір. Ось такого плану теж жіноча моделька.
Ціна тисяча триста п'ятдесят.
Далі такі.
Дитяча фліс.
Так, це по бірці розмір буде, зараз вам озвучу, розмір,
А більше, щоб було менше? Ні. Всі розміри він сам хлопці озвучить піжаму.
А тут не багато маленьких.
розмір М. Ось така модель.
Халати піжамку дев'ятсот п'ятдесят.
Наступні такого плану.
Далі, далі, далі.
Розмір, ну, пише двадцять четвертий, двадцять четвертий.
Розмір невеликий. Що підлітковий.
Ось такі.
тисяча триста п'ятдесят. Все, кажіть, запаковуй там підлітковий.
Це, до речі, будуть трішки коротенькі.
М?
Наступна моделька такого плану. Вони такі, знаєте, які
Валентині
Чого?
класичні і спортивні.
або великий, їй треба менше.
Менше?
Можна гарно комбінувати. Наступні ось такого плану. Так, цей розмір теж буде еска.
Наскільки менше?
Ось такі вони йдуть утеплені.
Так, ну ми не вгадаємо. Від нуля до чотирнадцяти.
Так, далі. Одні випали. Ось такого плану.
Може, вгадай.
Йдемо по халати піжами.
Дивіться, які крутезні. Розмір теж пише есочка.
А що? Халати піжами?
Далі така моделька чоловіча. По бірочці розмір елічка, і це йде Adidas.
Зараз.
Далі Puma.
Ой.
Так, це буде розмір еска. Ось такі чоловічі.
Які халати що ви продали ті, що розпаковували?
Далі така моделька.
Які? Ці? Да, зараз.
Зара розмір М. Далі такі.
Так, що давати? Халати піжами.
Теж ідуть повністю чорненькі, темненькі. Так, по бірочці не пише, але я думаю, це теж буде М-ка, Л-ка.
І жіночі так. Так, так, і чоловічі, і жіночі.
Далі такого плану. Чоловіче. Розмір ікс елічка. Ось такі. Далі розмір М. Такі досить цікаві. Наступні чоловічі. Так, розмір М, але це, мені здається, буде більше за М.
Давно.
Тобто вони трішки коротші, але е, на розмір більший.
Зараз дамо. А ви вийшли вже на зв'язок? Де ж?
Наступні розмір М.
Як лиця вам видно.
Далі така моделька, і це розмір L.
О, дамо. Зараз підтверджу.
Оп.
Далі такого плану розмір L жіночі. Вони, до речі, дуже гарно тягнуться.
Що дамо?
Дивіться. Дуже гарно тягнуться.
Халати піжами дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Наступні такі яскраві, розмір тридцять шість тридцять вісім, всередині
десять кілограмчиків.
Валентина.
утеплені.
А що ти казала дамо? Що дамо?
Незламно, чому ви не читаєте всі коментарі, дівчата, вас не пропускають.
Далі така моделька, і цей розмір буде еска.
Я тут і сижу для того, щоб читати всі коментарі, але TikTok не пропускає.
Розмір, як, як бачите, йдуть всі різноманітні. Це розмір М чоловічі, теж класні.
Розумієте?
Далі жіноча моделька ось такого плану, більший розмір і теж дуже гарно тягнуться.
Це я не спеціально пропускаю ваш коментар. Алло.
А.
Далі світленькі, розмір, розмір теж пише
Вам на Вайбері писати так.
Два чого?
еска, вони йдуть такими прямими.
Далі такого плану. Розмір не бачу. Думаю, теж буде М.
Давай, просто.
У нас тут буквально ще декілька варіантів. Це ось такі ще пума білесенькі.
Так, оглядаємо.
І остання моделька Primark на сто шістдесят чотири сантиметри зросту.
Вау. Дівчата, халати, піжами за халати такі білесенькі.
Ось такі яскравенькі. І все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Спортивні штани мікс, перший плюс другий сорт.
Клас, які м'ягесенькі.